Якесь відео. Чи не...
Ну щось побачимо, давай, поки скажи.
Ну що, хочу подякувати всім, з ким я зустрівся, з ким я перестрівся, з ким я не планував зустрітися, але зустрівся в турі. Без вас я би не поїхав в цю подорож, без вас би нічого не було, без вас я би не зміг продавати шмотки свої і тапки і заробити гроші на свій тур. Тобто без вас нічого би взагалі не відбулося. Я би не познайомився з крутими парнями зі Сходу, з центру України, з Заходу. Ну, цієї би історії не було. Я думаю, можливо, я ще колись поїду кудись. От. Але, знову ж таки, дуже багато позитивних моментів. Вписки, ці гуляння, вечори. Ну, просто це, напевно, я навіть в фільмі не передам. Це просто на все життя поїхати цілий місяць з копійками по Україні. Ну, кажу, перезнайомитися з усіма. Це колосальний досвід, який ви дали мені. Можливо, я вам дав якийсь теж досвід. За що вам дуже-дуже велике дякую. Я навіть не знаю, як віддячити. Єдине, що можу сказати, це коли буде прем'єра фільму, коли ми його висремо, ну, це насправді займе деякий час, 2 місяці точно, він відбудеться в Калуші, і тому всі, хто був у фільмі, я запрошую в Калуш на жорстку вписку. Буде концерт, буде угар, двіж, всіх, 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 хто був, типа, в фільмі, хто вписував, хто годував, хто веселив, хто нянчився з нами, водив нас з Віталіком по місту, допомагав пробити транспорт, ну, гашиш, наркотики, страпони пробивав нам.
Гашиш.
Просто, типу, в церкву ходили, молилися там. Ну, це вже зайве не говорив, це шуточки. Ну, одним словом кажу, був момент навіть якогось розчулення, коли прощаєшся, іменно от в Києві, це було в Львові, це було в Запоріжжі і в Вінниці, мушу визнати ці 4 міста все-таки виділити. Там просто, мабуть, багато людей було. І, ну, коли їхав, був сум якийсь. Взагалі з кожного міста, коли їхав, був якийсь сум. Таке враження, що ти в тому місці пробув нереальну кількість часу, що там прожив. І їхати звідти було дійсно сумно. Потім ти приїжджав в інше місто, ти, звичайно, на фоні нового міста забував про інше, але от зараз я ще не поспав, але я вже розумію, що це, коротше, було круто. Я вже навіть жалію, що я приїхав. Я хоч нереально замахався, я дуже-дуже мало спав. От. Набрав пузо. От. Хоча це краще, ніж похудати. Я думав, що я схудну. От. Ну, я не жалію ні краплі і всім бажаю теж поїхати в такий тріп, не жаліти, лишити все. Повірте, робота постійна, якісь прив'язання, якась дівчина, яка тебе нікуди не пускає, чи там ще щось. В жопу це все. Типу, ви розумієте, що життя коротке, треба, блін, набиратися якихось історій, якихось вражень, щоб потім було що розказати, не знаю, друзям, там вже потім своїм там дітям. Поки ви молодий, катайтеся до 30 років, я вважаю, що Не треба якось жити стереотипно вже в 20 років думати, типу, о, все, мені потрібна постійна робота, маю працювати на заводі, бухати на вихідних, бити свою дівчину чи жінку, вкліпати по зальоту дитину і бути крутим пацаном з пузом, типу, і з хрестиком, типу, на шиї. Ні, треба, коротше, віддихати, гасати. Так що я вам раджу зробити щось схоже, як я, а насправді навіть краще, і якщо треба, я вам в цьому плані допоможу, бо набрався колосального досвіду, як їхати, тому подібне. Взагалі, в реалі все було не так, як я уявляв навіть. Дуже, дуже багато. Ну, взагалі, коли хтось кудись буде їхати, пишіть мені в приват, я обов'язково допоможу, як куди добратися, якась, можливо, вписку комусь допомогти. Ну, от, власне, і все. Адіос.